Добрий день! Сьогодні ми переходимо до другої лекції «Кінематичні характеристики руху в біомеханіці». Ці біомеханічні характеристики – важлива частина біомеханіки, тому що без розуміння їх неможливо успішно вивчати або застосовувати взагалі біомеханіку, так же, як неможливо читати книжки, не знаючи алфавіту. Біомеханічні характеристики – це показники, які використовуються для опису і аналізу рухової діяльності. Сьогодні план лекції такий. Нам потрібно проговорити про системи відліку відстані та часу, просторові характеристики, часові характеристики і поговорити про просторово-часові характеристики. У загальному випадку біомеханічні характеристики взагалі бувають кількісними або якісними. Кількісні – це такі, які вимірюються чи обчислюються, і при вивченні кількісних характеристик дають визначення, тобто що це таке, і встановлюють спосіб виміру цієї величини. Якісні – це вони описуються словесно, без точної кількісної міри. Приклад: вільно, плавно, ривком. Тобто не мають у них нема кількісної міри. Так? Біомеханічні характеристики можна поділити на три види. Кінематичні – ті, які характеризують зовнішню картину рухової діяльності, динамічні, які несуть інформацію про причини зміни рухів, і енергетичні, які дають уявлення про механічну продуктивність і економічність виконання рухової дії. Кінематика рухів людини вивчає геометрію, тобто просторову форму рухів і їхню зміну в часі, тобто характер цих рухів. Так? І при цьому не враховується маса тіла, не враховуються сили, які діють на тіло. Тобто кінематика рухів дає зовнішню картину рухів. Тому нам потрібно знати, що кінематичні характеристики тіла людини і рухів людини – це міри положення рухів, так, в просторі та в часі. І розрізняють просторові характеристики, часові характеристики та просторово-часові кінематичні характеристики. Розглянемо деякі додаткові поняття, щоб перейти до опису цих характеристик.
Спочатку нам потрібно пригадати, що існують система відліку відстані і часу, що рух – це зміна положення об'єкта в просторі, і ми можемо говорити про рух тільки в порівнянні з іншим об'єктом. Наприклад, якщо ми їдемо в автомобілі, ми рухаємося відносно дороги, але не рухаємося відносно інших автомобілів. І такий об'єкт, який у нас є, береться за тіло відліку, такий об'єкт, відносно якого ми розглядаємо свій рух, називається тіло відліку. Щоб описати рух, нам потрібно вибрати систему відліку. Система відліку – це спосіб виміряти, де знаходиться об'єкт у просторі. І щоб її вибрати, нам потрібно визначити початок, напрямок та одиницю вимірювання. Систему відліку потрібно пов'язувати з будь-яким тілом відліку. На тілі відліку позначають початок відліку, так, і це точка О в нашому випадку. Тіло відліку може бути, наприклад, це якась стіна, так. І дивимось далі. У нас є з вами система відліку, яка показує напрямок. Що у нас показує напрямок? Напрямок у нас показує координати або X, або Y, або Z. Тут у нас тривимірна система координат. В трьох напрямках ми можемо вивчати рух тіла. І яка міра у нас нам допомагає виміряти, так? Що ми можемо ще одиницю вимірювання взяти, яку? В даному випадку тут зображений годинник, тому одиниця вимірювання буде час. Якщо ми будемо вивчати обертальний рух, нам потрібно брати не точку відліку, а якусь лінію відліку, тобто вісь, відносно якої тіло обертається. І для того, щоб порівняти, там, наприклад, декартову систему координат і ту, яка обертання, давайте подивимось тут. В мене є на слайді зображена прямокутна система координат і полярна система координат. І дивіться, в прямокутній системі координат положення тіла знаходиться за допомогою його координат по двом осям. Це вздовж х ми знаходимо координату точки, і на вісь Y ми так само знаходимо координату точки. І ці дві координати нам опишуть рух тіла. Якщо тіло обертається, у нас зображена так звана полярна система координат. Тут точка О, вона співпадає з віссю, яка дивиться на нас. Відносно цієї осі вісі обертається ця точка матеріальна, і ми бачимо, що нам для опису цієї обертального руху нам потрібно знати його віддалення від початку руху, да, від початку відліка, тобто радіус це R, і кут повороту φ. Ось так трохи відрізняється система відліку для такого руху, який можна вивчати за допомогою декартових систем координат і за допомогою, і якщо це тіло обертається. Ще системи відліку у нас можуть мати таке розділення, як вони бувають інерціальні і неінерціальні. Інерціальна система відліку – це така система, в якій тіло на яке не діють жодних тіл, і в цьому випадку тіло все одно зберігає свій стан покою або рівномірний прямолінійний рух. Неінерціальна система відліку – це така система, в якій тіло, на яке так само не діють ніякі сили, але тіло відчуває прискорення. Приклади неінерціальних систем відліку – це, наприклад, система відліку, яка пов'язана з літаком, який набирає висоту. Ми в такому випадку відчуваємо інерціально, як нас придавлює так до кресла. Або коли ми їдемо в автомобілі, він гальмує, так само ми відчуваємо ці гальмування, тобто тут включається інерція. А якщо то інерціальна система відліку, то це взагалі така система, яка пов'язана з землею. Незважаючи на те, що Земля у нас обертається, ми не відчуваємо цих обертань, ні руху, ні швидкості, ні прискорень. Тому ми можемо відносно Землі спортивну споруду прив'язали до Землі, і у нас це є інерціальна система відліку. Що стосується таких прикладів, давайте подивимось. У нас є два гімнаста. Ілля Ковтун виконує оберт на перекладині, а Ігор Радівілов виконує якусь вправу на кільцях. Так ось, давайте подивимось, якщо потрібно описати рух гімнаста на перекладині, то початок відліку ми будемо прив'язувати до перекладини. А для визначення особливості рухів ніг, ну, наприклад, там, кульшового суглобу, так, у Радівілова, ми будемо роздивлятися, як змінюється точка руху кульшового суглоба при виконанні маху на кільцях. Ми введемо відлік щодо тазу, тобто щодо центру тяжіння, який там буде знаходитися в тазу, умовною точкою. І ми бачимо ще, що можна сказати, що інерціальні системи відліку та ті, де враховуються у нас, з яких справедливі сили закони Ньютона, а інерціальні там це системи, в яких потрібно враховувати сили інерції, щоб описати рух тіл.
В цих обох випадках у нас будуть системи інерціальними, тому що ми знайшли потрібні точки відліку. По способам опису руху в біомеханіці можна виділити три способи – природний, векторний та координатний. Природний спосіб опису руху – це опис руху вздовж траєкторії. Цим способом користуються, коли траєкторія точки наперед відома. Координатний спосіб – це опис змін в часі координати точки у вибраній системі відліку і частіше застосовують прямокутну систему координат Декартову. І векторний спосіб опису руху – це опис зміни радіус вектора матеріальної точки в просторі з плином часу. Детальніше дивимось на наші слайди. Спочатку підкреслю, що у багатьох випадках розміри тіла спортсмена, да, ну, або будь-якого тіла, яке рухається, при описі їхнього руху не мають значення. Фізичні тіла у деяких випадках можна розглядати як матеріальні точки. А матеріальна точка – це тіло, розміри якого та його внутрішньою структурою в певних умовах руху можна знехтувати. Тіло, що рухається поступально, розглядають або як матеріальну точку, або на ньому виділяють точку відліку, і відносно цієї точки відліку так само вивчають рух іншої точки. Все це можливо, коли відстань, на яку пересуваються точки, набагато більше власних розмірів тіла, так? І тоді можна знехтувати там обертальними рухами, якимись там характеристиками. Це можна, наприклад, диск, який ми заметнули, і він рухається по траєкторії, але він рухається там десь обертається, ми це обертання не враховуємо, тому що нам потрібно дізнатися дистанцію, а ця дистанція набагато більше самого цього диску. Так? Так ось, перейдемо до опису. Природний опис руху – це опис руху вздовж траєкторії. Цим способом користуються, коли траєкторія точки наперед відома. Тоді на траєкторії слід вибрати початок, точка О, початок відліку. Далі положення точки, наприклад, це гонщик, так, на траєкторії визначається відстанню від початку відліку, то є природна координата. Якщо ми говоримо про гонщика по трасі, то заздалегідь траса відома, яка її там дистанція. І ми можемо там якось коригувати, дивитися, де він знаходиться, так? І природний спосіб положення точки М можна задати на траєкторію за допомогою відстані, яку пройшла ця точка з початкової точки О до точки М. Ця відстань показується, записується як S і називається дуговою координатою.
При координатному способі опису руху опис зміни в часі координат точки береться у вибраній системі відліку. Частіше застосовують прямокутну систему координат Декартову, і на площині вона складається з двох осей, а якщо це тривимірний простір, то у нас додається вісь Z. Так, вісі X, Y та Z взаємопопарно перпендикулярні, і у них є початок координат. Так? При координатному способі положення точки М описуються за допомогою проекції цієї точки на вісі координат. Тобто, що ми маємо? Ми тут маємо точку М, є три вісі. Давайте розглянемо, наприклад, на площині XY. Ми знаходимо проекцію точки М на площину XY, а потім знаходимо проекції їх на ці дві вісі. І у нас тут є координата точки MX, координата точки MY і координата точки MZ, це на вертикальну вісь. І ці три координати, ось ці три відрізка OMX, OMY та OMZ, і описують положення точки М в просторі. Так, ми можемо з вами описати її положення цими координатами. Ще пригадаємо, що у нас у вісі мають такі назви: ОХ – це абсциса, ОY – ордината, ОЗ – апліката. При векторному способі опису рухів у нас що? У нас є радіус-вектор матеріальної точки, і ми дивимося, як він змінюється з часом. Тобто у нас є радіус-вектор точки М в початковому положенні для початку часу Т1, і через якийсь початок часу Т2 точка змістилась з положення М до М', і радіус-вектор так само змінив свою довжину. Радіус-вектор – це векторна величина, і це ми бачимо, це позначення вектора, коли над латинською буквою ми пишемо цю стрілочку. Це означає, що векторна величина, тому що вона має свій напрямок, це ми показуємо стрілочки, і має якийсь розмір. І радіус-вектор нам дає допомогу, коли ми знаходимо кінець радіус-вектора, він описує траєкторію, так? З часом, так? Змінився час, і радіус-вектор описав якусь траєкторію.
S, так само траєкторія. Але, як ви бачите, у нас тут є зображення синьою стрілочкою, показано переміщення точки М. S так само це вектор зі стрілочкою. І у нас є, що зміна радіус вектора – це переміщення точки. Так? Для об'єктивного вивчення характеристик рухів людини необхідно знати, що ми можемо використовувати і такий спосіб опису руху. І він зазвичай зручний там для математичних якихось обчислень та отримання формул. У нас, залежно від обраного способу відліку, встановлюються одиниці відліку відстані лінійні та кутові. Лінійні одиниці найчастіше використовують як метричні одиниці Сі – метр, кілометр, сантиметр та міліметр. Крім цієї зручної для обчислень системи, є у нас такі, як фути, ярди, дюйми. Вони мають свій вигляд, і ми можемо перевести дюйм – це 2,54 см, 1 метр – це 1,094 ярда і так далі. Це переводимо, але нам це не потрібно для використання. І у нас є кутові одиниці, у біомеханіці можна застосовувати такі одиниці, як градуси, хвилини або секунди при безпосередньому вимірі кутів. Коли ми можемо наближено визначати повороті один оберт, два оберти, пів оберта, чверть оберту. Або для розрахунків по формулам ми використовуємо радіани. Радіан пов'язан з градусами ось таким чином, а 1 градус з радіанами ось таким чином, як написано на слайді. І крім протяжності руху у просторі, нам ще необхідно вимірювати тривалість руху у часі. І за звичайних умовах життя прийнято добу розділяти на два проміжки, там, наприклад, до обіду, після обіду. У спортивних змаганнях можна користуватися секундомірами, а коли ми беремо біомеханіку, ми вивчаємо відлік часу, беремо як момент початку дослідження руху. І одиниця відліку часу у нас це секунда або 1/60 хвилини, або 1/3600 години. В спорті ми також враховуємо десяті, сотні секунди, а може бути і навіть тисячні. В біомеханіці це зробити зручно, тому що використовуються відеозаписи, використовуються точні прилади, і для одиниць відліку часу можна брати багатовимірний такий момент часу.